Все розцвіло. Ну, тут ухажують, поливають все. Це кафешка у нас на вулиці. Біля АТБ. Лавандочка. Гарно тут, да? Як наче десь якийсь санаторій. Прекрасно. Я в цьому році не їздила в ботанічний сад. Не хочеться, не хотілося. Та я там уже все бачила, все знаю.
Ну, и значит, табличку отправляла.
Тому якось мені
Ты не слышала, по этим же реквизитам, типа я.
і не хотілося. Ой, там такий колір, зараз підійдемо, глянемо. Так мені подобається.